Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінности, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я як людина згрішила, а Ти як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославляла ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи, неба й землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаяну й нечисту, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати мої гріхи. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити у всім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя і в мені грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь.